Це мій чоловік, який потрапив в полон 18 січня 2015 року і досі перебуває там, в Донецькій області, в полоні. Наші хлопці в полоні не тільки в Донецьку, а в полоні Російської Федерації.
Stop Putin! Stop war! Stop Putin! Stop war!
Путин играется в игрушки, зеленые человечки. И мы этих зеленых человечков будем ломать. Так же, как сломаем режим Путина, так же, как сломали режим Януковича. Слава Украине!
Я считаю, что тут не один Путин стоп, тут и Порошенко стоп, тут, говорю, и я думаю, и Европа стоп, понимаете? Всем стоп.
Ця акція, вона права, правдива і щира, пряма і чесна. І вона за людей, які в неволі, вона за наших людей, які в неволі, вона проти війни. Тому я дякую, я не організовувала цю акцію, але я завжди буду доєднуватися до таких акцій, тому що багато таких акцій було в мою підтримку і мені це дало волю.
Ганьба Савченка, ганьба! Зрадниці! Ви робите дурні речі, ви робите проти України зараз, розумієте?
А ви робите розумні? Пошла вон отсюда! Понимаешь?